Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ну що ж, США фактично рятують економіку Аргентини і президента Мілея заодно. Причому роблять це вручну, жорстко, публічно, показово. Мілей щасливий. Не думаю, що це має щось спільне з лібертаріанством. Швидше, це повний антипод. Це такий інтервенціонізм, причому зовнішній. Але схоже, що це піде на користь і Аргентині, і Сполученим Штатам Америки. Розповім вам цю історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Нещодавно економіка Аргентини опинилась в новій глибокій кризі. Національна валюта песо різко просів протягом кількох тижнів. І це був сигнал ринків про глибоку втрати довіри і відчуття перспективи. І спроби аргентинської влади стабілізувати курс власними силами провалилися, а валютні резерви країни швидко вичерпувалися. Ця криза розгорталась на тлі такого доволі складного історичного контексту, тому що Аргентина має давню історію економічної нестабільності. Там було багато дефолтів, і країна, до речі, є найбільшим боржником Міжнародного валютного фонду, заборгувавши приблизно п'ятдесят п'ять мільярдів доларів в результаті попередніх програм допомоги. І це ілюструє таку, по-перше, характерну повторюваність фінансових катастроф, які традиційні заходи, от ці неоліберальні рецепти такі не змогли вирішити. Ну, не, не тільки неоліберальні. Звісно, що в самій Аргентині були спроби і такого корупційного соціалізму, але Міжнародний валютний фонд – це улюблений інструмент неолібералів, і це також не працююча історія, тому що кредити ем ве еф – це не розвиток, і це навіть не ліки від фінансових хвороб країни. Це скоріше такий, можна сказати, ну, знеболювальний і швидко діючий допінг, який у випадку Аргентини також не спрацював. І ця от нещодавня криза, вона мала ще й величезну політичну вагу для президента Мілея, тому що безпосереднім тригером втрати довіри став нищівний результат його партії на місцевих виборах попереднього місяця. Я розповідав вам про цю драматичну історію, і після цього інвестори почали масово позбуватися аргентинських активів. І його адміністрація опинилась перед таким вирішальним випробуванням, да, проходженням проміжних парламентських виборів двадцять шостого жовтня, так, щоб не втратити можливості, а здобути взагалі голоси для проведення реформ. І для Аргентини було життєво важливим отримати двадцятимільярдну лінію фінансування від США. Втім, я розповідав вам про це в одному з попередніх відео, журналісти сфотографували переписку урядовців американських на телефоні міністра фінансів США Скотта Бессента, де мова йшла про те, що а ми що, будемо допомагати Аргентині в умовах того, що вона робить для Китаю? А що вони зробили для Китаю? Вони е, зняли вивізне мито на, е, значить, агросировину, ну, зокрема на сою, з двадцяти шести відсотків опустили його там тимчасово до нуля. І таким чином відкрили експорт своєї агросировини, яку, знаєте, хто дуже швидко купив, причому на сім мільярдів доларів – Китай. Тому що Китай надзвичайно залежить від імпорту продуктів харчування, і вони дуже пильнують за цим, за цим, вони створюють ці можливості для того, щоб по всьому світу скупати цю агросировину. І Аргентина скористалась цією, ну, такою ринковою можливістю заробити швидкі гроші, бо вони потрібні для подолання кризи. Американці, звісно, це побачили, і між собою в уряді в США, в Вашингтоні пішла така переписка. Come on, допомагати Аргентині от в цих умовах. Однією з головних цілей отримання підтримки США була якраз от стабілізація цієї фінансової ситуації, ну і одночасно, безумовно, зміцнення позиції Мілея перед цими парламентськими виборами. Це набуло такої особливої актуальності, тому що аргентинські законодавці активно обмежували повноваження президента, ускладнюючи ухвалення його реформ. Да? Йому потрібен вплив в парламенті, без цього він не може рухатись далі. А втручання США розглядалось як спосіб заспокоїти ринки, налякані перспективою повернення до влади лівих сил, які могли би згорнути його ринкові реформи. Ну і, власне, для самого Мілея як можливість отримати кращі результати на виборах. І от перед цією подвійною економіко-політичною кризою Сполучені Штати здійснили рішуче і насправді практично безпрецедентне втручання в долю Аргентини. Та от зараз Трамп фактично робить це руками свого міністра фінансів Скотта Бессента. Він рятує, Мілея рятує Аргентину. Да? Мілей щойно зустрівся з Бессентом в Вашингтоні, і вони дві речі погодили, про що пишуть практично всі світові ЗМІ. Це валютний своп оцей на двадцять мільярдів доларів. Це, по суті, така домовленість між Мінфіном США і Центробанком Аргентини, яка дозволяє мати режим фінансування обміну песо на долари. Це така своєрідна страхова подушка, яка забезпечує країні доступ до іноземної валюти для виконання зовнішніх боргових зобов'язань. І друга складова їх домовленості, яка вже діє, це прямі закупівлі песо Сполученими Штатами Америки. Да? Безпрецедентний крок. Мінфін США тепер напряму скуповує аргентинську валюту, штучно підвищуючи попит на неї, стабілізуючи курс і даючи гравцям відчуття перспективи. Оце втручання, воно миттєво змінило ринкові настрої, подарувавши адміністрації Мілея таке короткочасне полегшення і навіть певну ейфорію, тому що песо зміцнився, тому що, наприклад, доларові боргові цінні папери Аргентини зросли приблизно на десять відсотків, а акції на біржі Буенос-Айреса підскочили більш ніж на п'ятнадцять відсотків. Тобто інвестори зустріли цю новину, ну, з полегшенням і стриманим оптимізмом. До речі, один з менеджерів фонду ринків, що розвиваються, Едуардо Ордоньєс Боеса, заявив, якщо США не виконали би цю обіцянку, сьогодні ми обговорювали би повний колапс Аргентини. Втім, справа тут не лише в ринках і економіці, тому що насправді мотиви втручання США виходили далеко за межі економічної стабілізації. Щоб подивитись на це рішення з різних боків, можна порівняти, так би мовити, офіційні заяви і певну приховану, скажімо, мотивацію, такі стратегічні мотиви, які насправді, на мій погляд, суттєво відрізняються. Ну, тому що офіційна мета звучить як подолання гострого дефіциту ліквідності, стабілізація ринків. Так? А за лаштунками стоїть підтримка політичного союзника Трампа, президента Мілея, напередодні виборів двадцять шостого жовтня. Офіційно проголошується підтримка здорової фіскальної політики Аргентини. А стратегічний інтерес США – це витіснення Китаю з Аргентини, послаблення його впливу в регіоні, забезпечення також доступу американських компаній до ресурсів Аргентини, зокрема рідкоземельних металів і урану, а не просто сприяння розвитку ринкової економіки, макрофінансова стабілізація, да, і так далі. Тобто от це дуже важливо. І це втручання, воно зміцнило особистий політичний альянс між Трампом і Мілеєм, тому що в публічному зверненні Мілей подякував Бессенту за сильну підтримку, Трампу за могутнє лідерство, додавши: разом ми найближчі союзники, і ми створимо півкулю економічної свободи і процвітання. Тобто фактично він ще два тижні тому дозволив Китаю сформувати величезний запас майбутніх продуктів харчування по дуже вигідній привабливій ціні, знявши податок на експорт цієї сировини, ну і, очевидно, розуміючи, до чого це буде призводити. А тепер, використавши це як важіль перемовин, він прийшов до стратегічної угоди з США. Виглядає дуже круто, чи не так? Втім, використання цих американських коштів спричинило значну хвилю критики у Вашингтоні на адресу Дональда Трампа, причому з обох політичних таборів, що цікаво, тому що, ну, демократична критика, зрозуміла, природня. Да? Сенаторка Елізабет Уоррен звинуватила адміністрацію Трампа в тому, що вони підтримують іноземний уряд в той час, як фактично свій не фінансується. Да? В США шатдаун, ми з вами про це говорили. І Уоррен стверджує, що це втручання Америки, воно вигідне мільярдерам, друзям адміністрації американської, і вона навіть подала такий закон з символічною назвою законопроєкт No Argentina Bailout Act, да, тобто проти оцієї підтримки такої Аргентини, проти порятунку Аргентини. Але і серед республіканців зустрічаються скептики. Наприклад, сенатор Чак Граслі ставить під сумнів цю підтримку Аргентини з боку США. Він каже, а як це узгоджується з принципом «Америка понад усе», «Америка First»? І наголошує, що Аргентина конкурує з американськими фермерами за продажу сої до Китаю. І це ж питання з одного боку економіки, а з іншого боку національної безпеки і такого міжнародного впливу. Але я переконаний, що там є таємна складова угода, яка поки не оприлюднюється, про те, що Аргентина не буде проводити оцю політику такої вільної торгівлі, продаючи без податків сою, яка настільки життєво потрібна Китаю, за мінімальними цінами цьому стратегічному супернику Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо з вами в засобах масової інформації витоки про те, що там була така умова. Інакше США не дали би Аргентині двадцять мільярдів доларів, не зробили би це так публічно, відкрито і не подавали би це як перемогу. Іронія ситуації тут ще полягає в тому, що президент Мілей, який символічно виходив на вулицю з бензопилою, так, як прихильник радикальної економії, політики невтручання, тепер отримує величезну державну підтримку, причому державну підтримку іншої країни. І тим часом принцип Америка, передусім Трампа, та, виражається в масштабній зовнішній фінансовій підтримці іншої країни, іншого уряду. Така подвійна іронія. І експерти при цьому мають сумніви, що такі заходи будуть ефективні в довгостроковій перспективі, ну, принаймні для самої Аргентини, тому що, зрозуміло, для США це певний важіль впливу і певна реалізація певних оцих таємних складових угоди по відношенню до режиму торгівлі аргентинськими продуктами, да, тобто доступу китайців до цієї агросировини, можливо, якісь інші питання, можливо, аргентинські рідкоземи, чи інфраструктура, чи ще щось. Але що це дасть самій Аргентині, тому що точно двадцять мільярдів доларів – це важливо, це потрібно, але це не порятунок. Да? І стратег Грегорі Фаранелло зазначає, що ця кредитна лінія, вона навряд чи усуне фундаментальні проблеми економіки Аргентини. Тобто це рятівне коло от тут і зараз, але це не вирішення структурних проблем, накопичених десятиліттями в аргентинській економіці. І це наочна ілюстрація того, що невтручання в економіку як принцип – це міф, тому що всі країни втручаються в економіку. Причому сильні уряди втручаються не тільки в свою економіку, а ще й в економіку інших країн для досягнення своїх національних інтересів. І не тільки економічних, стратегічних, геополітичних і так далі. Це ілюстрація того, що лібертаріанство – це такий дуже привабливий ідеологічний фасад, який дуже легко на практиці відкидається, коли це потрібно, тому що ну, от ця зовнішня така бюджетна інтервенція з боку іншої країни – це що? Лібертаріанство? Це що? Політика невтручання та геополітика значною мірою формує економіку. Можливо, неочевидний висновок, але він тут дуже наочно може бути побачений, та? Тому що національні інтереси на міжнародній арені дуже часто у сильних країн є домінантним вектором формування економічних альянсів, рішень і певних політик. Так? Системні рішення потребують не просто антикризового фінансування. Ми бачимо це з цього кейсу. Потрібні структурні реформи, підвищення продуктивності. Потрібна насправді зміна професії країни. І це те, що актуально не в меншому ступені як для Аргентини, так і для України. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал "Галасюк про економіку", прокоментувати це відео. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву України. Це дійсно важливо. До зустрічі!